У квітні 2022 року фракція опозиційної платформи «За життя» у Чернівецькій облраді заявила про призупинення діяльності. Вона налічувала 6 депутатів та була однією з найменших. Обранці, які були членами фракції, продовжили роботу як позафракційні. Пізніше партію заборонили на загальноукраїнському рівні. 18 жовтня цього року депутат Чернівецької обласної ради, який воює у складі ЗСУ, Андрій Кухарчук запропонував позбавити мандатів депутатів вже колишньої ОПЗЖ. Нині розгляд цього питання відбувся зі скандалами.
З фракції ми всі вийшли, не підтримуючи політичні погляди і ситуацію в цілому, яка склалась в країні. Представництво в Герцаївському районі, якщо буде прийнято таке рішення, представництва в обласній раді взагалі не буде. Мені цікаво, як ми всі з вами, колеги, будемо дивитись в очі нашим Збройним силам України, коли ми будемо сьогодні призупиняти повноваження, голосувати за призупинення повноважень депутата Болтунова, який сьогодні захищає і боронить нашу країну. От де наша мораль, де наша совість?
Моя мораль, а я вам розкажу, де моя мораль. Я жінка, яка з 14-го року їздить на фронт. Ви чоловік, ширший за мене розмірами, молодий, здоровий хлопець, який сидить в цій теплій залі, не у формі, не в окопі, не захищаючи мою державу. А ви тут розказуєте про мораль, тому що ви хочете затриматися у цьому теплому, гарному кріслі. То говоріть тепер про мораль мені ще раз, як чоловік. Зможете? Ні.
За призупинення повноважень депутатів політичної партії «Опозиційна платформа за життя» проголосувало 37 обранців. Наразі невідомо, які правові наслідки матиме це рішення, проте вже екс-депутати спробують оскаржити дострокове припинення повноважень у суді. Антоніна Фігель, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь.
Історія про маленьку дівчинку та про найкращого пекаря пана Сирника. У Чернівецькому академічному театрі ляльок готують святкову прем'єру за книгою Світлани Лінинської «Різдвяний пампушок».
Різдво – це таке якби сімейне свято, його святкують родиною, і саме ми чекаємо якогось дива саме на Різдво. І тому цей матеріал, він дуже зараз якраз під час Різдва, яке в нас відбудеться 24 числа, ніч з 24 на 25, тобто саме от цю історію саме на Різдво.
Для вистави створили одну ляльку головної героїні.
Вирішили, що саме буде тільки одна лялька, це дівчинка, якій пан Сирник Не віддав останній якби пампушок. От, і що це саме буде лялька. Всі інші персонажі у виставі, вони в живому плані, але з певними масками. Вони такі, у них у кожного персонажа чудернацький ніс.
Розумієте, всі в містечку та тільки ж про вас і говорять, про ваші смаколики, про ваші рулетики, тістечка.
Я знаю, тому що я найкращий пекар в місті.
Ну так, і я ж про це. Розумієте, сьогодні ніч перед Різдвом, а я геть забула про солоденьке. А у вас щось залишилося?
Ні, в мене нічого немає. Я вже все сьогодні продав.
А от аби вжитись в роль пекаря, актору довелось спостерігати за звичайними людьми на зупинках громадського транспорту чи в кав'ярнях.
Загалом я брав скнари, люди, які от воно вже все, воно все, він вкусив цього успіху, йому все байдуже, він плаває. І тут в один момент просто саме найголовніше, що я хотів передати, це от оцей пік, пік, пік і оце контрастне падіння. Це коли ти не маєш уже нічого і не знати, чи будеш мати. Тому і на протязі вистави він якраз намагається це все повернути.
Проте навіть таким кумедним чином у виставі покажуть наслідки нерозважливих пустощів та жадібності, каже Степан Кінел. А затим не забариться і справжнє різдвяне диво.
Коли діти дивляться, я хочу, щоб вони відчували, що я такий же, як і вони, і я теж балуюсь. Тобто я в певних обставинах я теж балуюсь. Тобто я хочу, щоб насамперед їм було цікаво за мною спостерігати. І хочу, щоб вони розуміли, що до чого приводить отакі от дії, як робить наш персонаж.
Ой, ой, як смачно пахне!
Ну я ж тобі кажу, дорогенько, я вже все продав. Я от саме збирався йти додому. І тобі вже час.
Прем'єра вистави «Різдвяний пампушок» відбудеться вже 24 грудня о 12 годині. Богдана Дем'янів, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь.
У Чернівцях відбулась традиційна підсумкова зустріч учасників та партнерів Всеукраїнського дитячого інклюзивного фестивалю «Наш чудовий сонцесвіт».
І сьогодні ми поговоримо про наш фестиваль. Сьогодні ми подивимося нові фільми і старі фільми, подивимося фотографії, як це було, як все починалося і як сьогодні, на сьогоднішній день, наш фестиваль розвинувся.
У 2023 році відбувся ювілейний п'ятий фестиваль «Наш чудовий сонцесвіт», який набув статусу «Всеукраїнський».
До нього приєдналося дуже багато дітей зі всієї України і навіть дітки, які зараз перебувають за кордоном в родинах біженців. Цього року Ми провели дуже багато різноманітних заходів. Ми провели студії живопису і малюнку. Ми також провели студії лялькарства, того, що не було, лялечку-україночку ми створювали.
Учасниками фестивалю, який тривав з квітня по грудень, були діти з різними нозологіями інвалідності та особливими освітніми потребами, вимушені переселенці, а також вихованці дитячих будинків.
Різноманітні такі здібності, різноманітні дитячі таланти ми показали всім. І вголосно ми знову і знову говоримо, що всі діти рівні і всі талановиті. І обов'язково нам потрібно всім разом, всім суспільством робити все можливе, аби доступ до сфери культури і мистецтва для дітей з інвалідністю і з особливими освітніми потребами були в реалії. І щоб ми створювали засади інклюзивного, толерантного, доброго і щирого суспільства.
Головною метою фестивалю є запровадження інклюзії у сфері культури та мистецтва, а також широке залучення дітей з інвалідністю до культурно-мистецьких заходів. За словами Лідії Анциперової, організатори фестивалю вже планують його проведення у 2024 році.
Обов'язково буде фестиваль, обов'язково ми будемо вже його плануємо на наступний рік, і ми його проведемо до Міжнародного дня захисту дітей, до 1 червня.
Всеукраїнський дитячий інклюзивний культурно-мистецький фестиваль «Наш чудовий сонцесвіт» був заснований у Чернівцях у 2018 році і щороку об'єднує дітей з Буковини, України та з-за кордону. Альона Рудніцька, Максим Демко, Чернівецький промінь.
Головна фінансистка міськради нині під час прес-конференції розповіла, яким буде бюджет міста у 2024 році. Дохідна частина складається з грошей, які виділяються державою, зокрема на освіту та підтримку ВПО, повідомила посадовиця.
Загальний обсяг доходів, який ми плануємо отримати у вигляді міжбюджетних трансфертів, це 1 029,7 мільйона гривень. З чого вони складаються? Це кошти, які ми отримуємо 579,7 мільйонів гривень. Це наша освітня субвенція, яку ми отримуємо з державного бюджету, і субвенція на здійснення переданих видатків у сфері освіти. Тобто це цільові кошти, які витрачаються безпосередньо на видатки у сфері освіти. І грантові кошти – 450 мільйонів гривень. Це ті кошти, які ми отримаємо на реалізацію двох проєктів. Це енергоефективність модернізації дошкільного навчального закладу номер 9. Загальна сума цього проєкту 1,3 мільйона гривень в грантових коштів. І, звичайно, такий значний великий проєкт – це у нас підтримка ЄС у забезпеченні житлом внутрішньо переміщених осіб. Загальна сума – це 10,5 мільйонів євро або 448,7 мільйона Гривень.
Окрім того, місто планує заробити понад 3 мільярди гривень.
3 мільярда 510,8 мільйона гривень – це ті кошти, які безпосередньо плануємо залучити і отримати у вигляді надходжень до нашого бюджету.
Наступного року хочуть продати комунального майна і земельних ділянок на майже півмільйона.
Кошти від продажу землі 200 мільйонів гривень і кошти від відчуження майна комунальної власності 250 мільйонів гривень.
На відміну від 2023 року до міської казни не потраплять кошти так званого військового ПДФО. Точно спрогнозувати, скільки втратив бюджет нашої територіальної громади, фінансисти не беруться. Проте зазначають, що цьогоріч Чернівці за рахунок цього податку отримали понад півмільярда гривень. А от витратили на потреби ЗСУ менше половини суми.
Понад 200 мільйонів гривень. Тобто впродовж року ми отримували звернення від військових частин, реагували на їхні запити. Жодного запиту від військової частини незадоволеного не залишилось.
Понад 250 мільйонів гривень у 2024 році планується спрямувати на видатки, що пов'язані з війною. Мова йде про допомогу родинам військових, упорядкування укриттів та інші витрати. А от безпосередньо на допомогу військовим частинам – 150 мільйонів гривень. До слова, стільки ж місто планує витратити на ремонт доріг, міжбудинкових проїздів та тротуарів.
Загалом, якщо ми говоримо на будівництво, капітальний ремонт доріг і тротуарів планується спрямувати 151,2 мільйона гривень.
Загальний бюджет громади на 2024 рік становить 4,5 мільярда гривень. Антоніна Фігіль, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь.
В рамках спільної операційної програми Румунія-Україна розпочали реконструкцію доріг до контрольно-пропускного пункту Шепіт Ізвоареле Сучавей. Проте, коли збудують сам КПП, чиновники не беруться прогнозувати. Проєкт дзеркальний та реалізується Державним агентством відновлення та розвитку інфраструктури із Сучавською повітовою радою. З румунського боку облаштування дорожнього полотна завершили. Зі сторони Буковини ремонт дороги розпочали минулого року. Проте закінчити будівництво не вдалося через погодні умови. Підрядник запевняє, всі роботи завершать невдовзі.
На сьогоднішній день і реконструйовані два мости, проведені роботи з влаштування і заміни водопровідних труб через дорогу, там є великі проблеми з водовідведенням. Влаштовані дуже великі обсяги габіонних підпірних стінок, 751 метр погонний. На сьогоднішній день влаштовано нижні і верхні шари асфальтів. Роботи на самім проєкті на сьогоднішній день знаходяться в завершальній стадії.
За словами експерта з транскордонного сталого розвитку, нове місце пропуску з Румунією сприятиме розвитку країн.
Зараз мова йде не тільки про програми прикордонного співробітництва, які представляє БРЧТ і так далі. Тут йде про цілу низку програм, включаючи і план Маршалла.
Тому що через ці кордони зараз має йти економічний обмін. Президенти наших країн 10 жовтня підписали спільну заяву про стратегічне партнерство між нашими країнами. Тобто те, що зараз робиться, і ми намагаємося відобразити в стратегії, це абсолютно інший щабель у порівнянні з тим, що було ще декілька років тому.
Окрім КПП «Шепіт» Ізвоаре Сучевей, на Буковині планують облаштувати ще два пункти перетину кордону – Руська Ульма та Біла Криниця Клімеуць, що в майбутньому дозволить зменшити черги автівок на рубежах. Богдана Дем'янів, Максим Демко, Чернівецький промінь.
Цьогоріч епідеміологічний сезон 2023-2024 років розпочався у жовтні з доволі високого рівня захворюваності.
З початку епідсезону маємо 57 420 випадків ГРВІ, в тому числі ковід, в тому числі грип. Нагадаю й те, що епідсезон розпочинався з досить високого рівня захворюваності на ГРВІ. Уже в перший тиждень епідсезону ми мали майже на 20% вищу захворюваність, ніж то було минулого року.
За крайній тиждень на території Чернівецької області було зафіксовано понад 5 тисяч випадків захворювання на ГРВІ. Окрім того, днями було виявлено перший випадок грипу типу А.
Піків ми ще не фіксували, оскільки захворюваність дуже несуттєво відрізнялась від тижня до тижня. Зростання відбувалося поступове 3 тижні поспіль, але перевищення епідемічного порогу за підсумками крайнього тижня складає 29%, і це відповідає високому рівню інтенсивності епідемічного процесу.
Понад 60% інфікованих – це діти, а серед дорослих найчастіше вірусними інфекціями заражаються люди старше 60 років, кажуть фахівці.
Ліжковий фонд у нас зайнятий приблизно на 40%, не більше. У нас достатньо ліжок на подальше лікування наших пацієнтів. Медикаментами ми забезпечені. У нас є маршрут пацієнта, куди ми госпіталізовуємо з вірусними інфекціями.
Найчастіше гострі респіраторні вірусні захворювання фіксують у невакцинованих буковинців. Фахівці закликають краян не нехтувати власним здоров'ям та робити щеплення.
Вберегтися від важкого перебігу і COVID-19, і грипу можна виключно отримавши щеплення. Вакцина є, вона безоплатна, вона має бути запитана у сімейного лікаря, і щеплення на сьогодні є безкоштовне і доступне. Щодо вакцинації від грипу, ця вакцина є в аптечній мережі.
Вакцини є в наявності, термін придатності в них хороший, так що закликаємо всіх наших мешканців, будь ласка, вакцинуйтеся, тому що це єдиний метод, який можна уберегти себе, або щоб перебіг даного захворювання протікав набагато легше.
Альона Рудніцька, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь.
За словами директора комунального підприємства «Чернівці водоканалу», за рік вдалося значно зменшити втрати води.
Втрати води складали більше 15 мільйонів метрів кубічних, це за водопостачання і водовідведення. У 2023 році нам вдалося знизити технологічні втрати і витрати води майже на 1 мільйон метрів кубічних.
Загалом сумарно без водопостачання чернівчани сиділи 19 діб, в той час як минулого року – 26. Комунальники замінили майже 3 кілометри мереж водогону. Щодо фінансового стану підприємство залишається збитковим.
Нам Чернівецька міська рада надає фінансову підтримку по основним статтям, які чітко регулюються, це електрична енергія, реагенти, заробітня плата тощо. Але навіть з урахуванням цього ми отримали протягом року недофінансування по водопостачанню в розмірі 37,8 мільйонів, водовідведення 6 мільйонів гривень.
За словами керівника підприємства, економічно обґрунтований тариф значно більший за діючий.
У нас в тарифі, який був затверджений на 1 січня 2022 року, куб води 14 гривень 81 копійку без ПДВ, а водовідведення 8,33, то фактично на сьогоднішній день КП «Чернівці водоканал» витрачає на 1 метр кубічний води на виробництво 28 гривень 80 копійок, а на водовідведення 9 гривень 81 копійку, це без врахування податку на воду, на додану вартість.
Цьогоріч підприємство отримало листи щастя від обленерго.
Дві підстанції, великі насосні підстанції, які в нас знаходяться зараз в оренді, вони вже 20 років знаходяться в оренді, які забезпечують електроенергію виключно водогін. Ми отримали попередження про розірвання даного договору. Якщо це відбудеться, то ми отримуємо плюс 2,5 мільйона гривень в місяць. Тобто ми отримаємо 30 мільйонів додаткових витрат, абсолютно не передбачені. І тоді тариф піднімається на воду ще на 12%.
За словами Андрія Колесника, водоканал став заручником енергетиків.
Ми отримали листа, що їм потрібні ці підстанції для господарської діяльності.
А це своєю чергою ставить під загрозу безперебійне постачання води до населення. Окрім того, підприємству за надані послуги на кінець року заборгували майже 70 мільйонів гривень. Антоніна Фігіль, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь.
Ремонт доріг – один з основних напрямків роботи комунального підприємства «Міськшеп». Впродовж року робітники виконували ямкові та поточні ремонти дорожнього покриття.
У 2023 році було виконано 2710 метрів квадратних відремонтовано. Також проводили поточний ремонт міжбудинкових проїздів. Це за результатами участі в тендерах. Спочатку в договорі було прописано тільки 38 міжбудинкових проїздів, але завдяки ефективності наших працівників Було підписано додаткову угоду та <clears throat> проведено ремонт 46 таких міжбудинкових проїздів.
Впродовж 2023 року МКП «Міськшеп» проводив роботи з профілювання вулиць, вирівнюючи поверхню дороги. Площа відновленого покриття склала 157 тисяч квадратних метрів.
Проводимо ремонт тротуарів з фігурних елементів мощення та дороги з бруківки. Було в загальному відремонтовано 587 метрів квадратних. Також займаємося ремонтом доріг з гравійним покриттям. Це профілювання з додаванням додаткових сипучих матеріалів. Це може бути як гравійно-піщана суміш, так і відфрезерований матеріал.
Окрему увагу підприємство приділяло організації безпеки дорожнього руху. Впродовж року були виконані роботи з обслуговування та заміни знаків, світлофорних об'єктів та пішохідних переходів.
Пішохідні переходи з підсвіткою. В першу чергу це безпека пішоходів. Тому в цьому році до кінця року плануємо встановити ще 20, 20 вже встановлено, 20 на завершальному етапі вже.
За словами Григорія Оробця, наразі міськшеп обслуговує 23 паркувальних майданчиків у Чернівцях.
Проводимо щоденні роботи, це прибирання паркувальних майданчиків. Протягом року це оновлення дорожньої розмітки, оновлення знаків, якщо десь є пошкоджені, це заміна. Також слідкуємо за дорожнім покриттям, щоб дорожнє покриття теж було в хорошому стані.
Альона Рудніцька, Максим Демко, Чернівецький промінь.
Попри війну, трест зеленого господарства та протизсувних робіт намагається розвиватись, розповіла заступниця начальниці цього КП Наталія Гончарова. Для контролю використання на всю техніку підприємства встановили GPS-трекери. Окрім того, у комунальників за рік додалось роботи. Якщо минулого року вони обслуговували 12 гектарів, то цьогоріч майже в десятеро більше.
Цього року вже це 100 гектарів. Площа викошування газонів майже в 3 рази виросла. І обрізування дерев. В 2022 році було обрізано 6,5 тисяч, і в 2023 році ми обрізали 10 тисяч дерев. І цікаво, це видалення та висадка зелених насаджень в порівнянні з 2022 роком. Наприклад, в 2022 році було видалено 989 дерев, а висаджено 157. У 2023 році було видалено 589 дерев, а висаджено 800.
Відповідно, для виконання усіх цих робіт зріс і штат підприємства на 50%.
Минулого року, в 2022-му, була чисельність 87 працівників, цього року, в 2023-му, вже 131 працівник.
І, відповідно, заробітна плата також трохи зросла з 14,5 до 17,5 тисяч.
Окрім того, озеленювачі активніше стали використовувати контейнування як метод висадки матеріалу. Своєю чергою це дає змогу забезпечити 90% приживлення рослин. Антоніна Фігель, Максим Демко, Чернівецький промінь.